Якщо навіть людина заливає консерву, то краще знайти там Сергія, мене, будь-кого спеціаліста по інших машинах, якими не займаємося, все одно після залиття консерви залогувати машину до заливки, а потім залогувати після заливки, подивитися, чи машина взагалі в своїх параметрах є.
Когось, да. І я дуже багато бачила таких випадків, коли перевіряли потужність до та після, і після залиття консерви потужність ставала ще менша, ніж до. Тобто такі випадки також бувають. І нещодавно хтось, здається, Dark Horse, якщо я правильно пам'ятаю, виклав в Instagram Stories, як заміряли до та після встановлення вихлопу, і це була BMW, і після встановлення вихлопу потужність була менш, ніж до. От такі ситуації також бувають.
Дуже часто буває, що люди не читають до консерв описи, де в консерві написано, що ця консерва для отакої комплектації. Якщо там написано в консерві, що це для сток машини, а ти поставиш вихлоп без каталізатора, наприклад, навіть зі спорткаталізатором, і вона почне передувати, вона, звісно, почне обмежувати тобі потужність, бо побачиш, що не в своїх параметрах їде. От і все.
Тобто, що попало, не підходить.
Не можна дуже, це дуже уважно завжди, це дуже відповідально.
Треба все ж таки знати.